Зараз я вам покажу, як налаштувати ваш роутер Huawei. І перш ніж я почну, я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це увімкнути роутер. Візьміть адаптер живлення, вставте його в розетку, а інший кінець підключіть до роутера. Коли роутер увімкнеться, загоряться індикатори. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Далі під'єднайте кабель від вашого інтернет-провайдера до спеціального інтернет-порту. Цей порт часто позначають як WAN, і зазвичай він має унікальний колір. Кожен кабель слід вставити до того моменту, поки не почується клацання. Тепер вам потрібно скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання протягом 10 секунд. Зачекайте, поки індикатори на роутері почнуть блимати. Іноді ця кнопка знаходиться всередині корпусу роутера, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку використовуйте якийсь тонкий предмет, щоб натиснути на неї. Роутер перезавантажиться, і всі налаштування повернуться до заводських. Вставте один кінець Ethernet кабелю, що йде в комплекті з роутером, в Ethernet порт, а інший у Ethernet порт вашого комп'ютера. Почекайте кілька хвилин для підключення. Готово. Ми підключили роутер до вашого комп'ютера. Тепер нам потрібно його налаштувати. Перед тим, як почати, я покажу вам інший спосіб підключення роутера, на випадок, якщо у вас немає Ethernet кабеля або у вашого комп'ютера немає Ethernet порта. Все, що вам потрібно зробити, це підключити до роутера адаптер живлення та кабель від вашого інтернет-провайдера. Це ввімкне Wi-Fi. Якщо ваш роутер новий, то зазвичай назва вашої Wi-Fi мережі буде такою ж, як і назва вашого роутера. Знайдіть на роутері наклейку, де буде написана точна назва Wi-Fi мережі та пароль від неї. Підключіться до неї. Супер! Ви підключились до роутера, тепер давайте налаштуємо його.
Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На самому початку ви побачите форму для введення пароля, зазвичай це адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Отже, перш за все, саме тут ви можете вибрати мову для налаштувань вашого роутера. Я залишу англійську, але ви можете встановити будь-яку мову, яка вам зручніша. Далі потрібно поставити галочку, щоб підтвердити свій вибір. Коли ви це зробите, натисніть кнопку Let's Get Started. На цій сторінці ви побачите опцію увімкнення автоматичних оновлень для роутера. Автооновлення рекомендується, адже воно гарантує, що у вас завжди будуть найновіші функції, виправлення безпеки та стабільніша робота. Коли ця опція ввімкнена, роутер автоматично встановлюватиме доступні оновлення, якщо він не використовується з 3 до 5 ранку. Особисто я не хочу, щоб роутер оновлював прошивку самостійно, тому виберу варіант Manually Install Updates. Таким чином я зможу вирішувати, коли саме оновлювати. На наступній сторінці потрібно задати ім'я Wi-Fi мережі та пароль. У цьому полі введіть назву своєї Wi-Fi мережі. А в цьому полі пароль, який ви хочете використовувати. Також тут буде опція створити пароль для доступу до панелі налаштувань роутера. Введіть пароль у цьому полі, а потім підтвердіть його, ввівши ще раз у другому полі. Є також зручна опція використовувати ваш Wi-Fi пароль як пароль адміністратора роутера. Якщо хочете так зробити, просто поставте галочку ось тут. Переконайтеся, що ваш пароль містить від 8 до 32 символів, щоб відповідати ви. Коли все заповнили, натисніть кнопку Next.
На наступній сторінці вас попросять вибрати режим мережі. У більшості випадків тут нічого міняти не потрібно. Просто натисніть Next, щоб продовжити. Ми майже завершили налаштування. На цьому етапі роутер перезапуститься та застосує нові параметри. Зачекайте кілька хвилин, поки роутер повністю перезавантажиться і знову почне працювати. Якщо ви підключені до роутера через Wi-Fi, потрібно буде перепідключитися, використовуючи нову назву мережі та пароль. Після підключення натисніть Next, щоб продовжити. Тепер час перевірити, чи працює інтернет. Просто відкрийте браузер і спробуйте щось загуглити, якщо інтернету досі немає. Не хвилюйтеся, можливо, потрібно клонувати вашу MAC-адрес. Щоб це зробити, увійдіть у панель адміністратора роутера, використовуючи новий пароль. Перейдіть у меню Connect to Internet. У випадаючому списку виберіть PC MAC Address. Потім натисніть кнопку Save. Після цього потрібно буде перезапустити роутер. Для цього перейдіть у меню Home і натисніть ось цю кнопку. Підтвердіть вибір, натиснувши ОК. Зачекайте кілька хвилин, поки роутер перезавантажиться та повністю ввімкнеться. Тепер знову перевірте, чи працює інтернет, просто спробуйте щось загуглити. Якщо інтернет усе одно не працює, на цьому етапі потрібно звернутися до вашого інтернет-провайдера. Він зможе підказати, який тип підключення має використовувати ваш роутер, і надати додаткові налаштування, якщо вони потрібні. Ось і все. Якщо моє відео вам допомогло, то будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Також дивіться інші мої відео, в яких я показую, як збільшити швидкість вашого Wi-Fi.